Доброго дня, мої дорогі друзі! Розпочинаємо гороскоп для знаків зодіака, для закоханих з восьмого дванадцятого по чотирнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого року. І розпочинаємо наш гороскоп з нашого першого знаку зодіака, це Овен. На вас чекають зустрічі з вашими друзями. Можливо, на таких зустрічах ви познайомитесь з новим партнером. А можливо, вашим партнером може бути ваш колега по роботі. Тілець. Чекайте від вашого партнера зізнання і пропозиції руки і серця. Близнюки. У вас зараз є можливість зробити свій вибір. Перед вами стане питання вибору, і цей вибір може змінити ваше життя. Вибір стосується між партнерами. Рак. Зараз все залежить від вас. Наскільки ви зацікавлені, щоб ваше особисте життя стало кращим. Лев. На вас чекають нові знайомства і романтичні зустрічі. Але все буде залежати від чоловіків. Діва. Вас також чекають зустрічі і знайомства, але лідером цих відносин буде жінка. Віси. У вас на цьому тижні чекає велике кохання. Воно буде тривалим і взаємним. Скорпіон. Чекайте від вашого партнера активних дій. Ваш партнер буде робити все, щоб ви були разом. Стрілець. На вас чекає новина від вашого партнера. Козеріг. Нові зустрічі і романтичні відносини чекають на вас. Водолій. Ви зустрінете свого старого знайомого. Можливо, він може бути вашим партнером. І останній знак зодіака – це риби. В якийсь момент вам стане сумно, в якійсь мірі не зовсім навіть добре з вашим партнером. Ви захочете щось змінити в стосунках, а можливо і змінити самого партнера.
Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свій гороскоп. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. А я буду з вами прощатися і вже зовсім-зовсім скоро зустрінемося на нових гороскопах для всіх знаків зодіака. А з вами була я, Лариса. Всього вам найкращого і найдоброго. І саме головне, бережіть друг друга. Все, всім.